Вітаю, друзі, на каналі Крипто Бізнес. Мене звати Криптомайк, і тут ми дивимося новини криптовалюти. Переходимо ми, друзі, як завжди, до аналітики по біткоїну та по нашому ринку і до цікавих новин, які у нас будуть сьогодні у відео. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, буде багато чого цікавого. Рекомендую нічого не пропустити. Також, друзі, хочу порекомендувати вам наш закритий клуб криптоінвесторів Крипто Бізнес. Якщо ви шукаєте для себе хороше криптоком'юніті, то ви можете вступити в наш закритий клуб. Там ви отримаєте навчальні матеріали, інструменти для аналітики ринку та багато інших навчальних матеріалів, які ми купляємо для наших учасників. Е, також я тут ділюсь своїми думками по ринку та тим, що я роблю покупки або продажі. Тому, кому цікаво, друзі, працювати разом з нашою командою, вступайте в наш закритий клуб. Всі посилання ми залишаємо в описі під відео. Переходимо, друзі, до аналітики криптовалюти біткоін. Біткоін у нас вже на даний момент двадцять дев'ять тисяч триста доларів. І ми бачимо, що вчора в нас була ось така ситуація, коли біткоін у нас е, спочатку відновився сильно імпульсно майже до тридцяти тисяч, після чого обвалився назад на двадцять сім тисяч доларів. Все так, як я і казав е, у вчорашньому відео, що після цього відновлення, друзі, може бути ще один злив, але ми можемо дійти до двадцять шість — двадцять п'ять тисяч доларів. Як ми бачимо, що ми дійшли сюди, потім ще раз сильно обвалились і закрились на рівні двадцять вісім тисяч доларів. Сьогоднішня свічка, бачимо, що в нас ріст відновлюється. Я думаю, що цей місяць у нас буде відповідно закриватись плюс. Найближча зона спротиву наша це тридцять одна тисяча шістсот тридцять одна тисяча вісімсот доларів. Це наша зона спротиву. І сильна е, зона, яка буде нас тримати, зона підтримки в нас двадцять п'ять тисяч п'ятсот доларів, двадцять шість тисяч доларів. Це, в принципі, дуже сильна зона підтримки. Куди, е, думаю, що нижче ми не підемо, навіть якщо ми підемо спочатку вверх, а потім обвалимо ще раз на корекцію. Але я буду чекати, друзі, хочу показати вам, де я буду чекати криптовалюту біткоін. Мої цілі це тридцять шість — сорок дві тисячі доларів. Я думаю, біткоін туди, в принципі, прийде. А, хочу показати вам по індикатору, куди може прийти ціна біткоїна взагалі е, вже в цьому ось такому міні-бичому ринку. Як ми бачимо, друзі, що в нас вже ось сформована ось така вершина, після чого біткоін вже переходить в зелену фазу, фазу росту, в новий бичий цикл. І відповідно, я думаю, що ми можемо дійти до рівня сорок вісім — п'ятдесят дві тисячі доларів, так як це було в минулому бичому циклі. Давайте покажу. Перемістились ми, друзі, в минулий е, наш цикл після е, дна, коли ми відновлювалися, бачимо, що ми перейшли в зелену зону росту, і в нас була сформована ось така вершина. Як ми бачимо, ціна цієї вершини була на відмітці одинадцять тисяч п'ятсот доларів. І біткоін з легкістю туди прийшов, після чого скоригувався та е, вже потім, друзі, ми побачили ріст після халвінгу.
Тому ми можемо зробити висновки та допустити, що біткоін у цьому міні-бичому ринку може дойти до відмітки сорок вісім п'ятдесят тисяч доларів, після чого буде корекція, велика або невелика, перед халвінгом, який в нас відбудеться в двадцять четвертому році. Ось, друзі. А тепер, друзі, давайте перейдемо до теми нашого сьогоднішнього відео. Це що купити на тисячу доларів ваш портфель. І, відповідно, я розкажу, які альткоїни та які активи можна придбати для того, щоб, в принципі, непогано заробити. Якщо все, всі цикли повторяються і ціна біткоїна у двадцять п'ятому році досягне своїх нових піків. Я би, друзі, рекомендував купити, в першу чергу, це біткоін. На даний момент я б рекомендував купити його на сорок-п'ятдесят відсотків, тобто на чотириста або п'ятсот доларів. Далі в нас йде з альткоїнів топовий е, альткоін — це Ethereum. Ось біткоін та Ethereum обов'язково купляти. Якщо ми купляємо, наприклад, біткоін на сорок відсотків, то рекомендую мінімум на двадцять відсотків купити ефір. І далі в нас залишається сорок відсотків на альткоїни. сорок відсотків я би е, розглядав покупку такі альткоїни, як Solana, A D A Cardano, D O T, Near Protocol, е, Avalanche, е, Atom та Aptos та Atom. Ось, друзі. Такі інструменти я б розглядав для покупки, тому, відповідно, е, можна ось такий портфель сформувати та очікувати до кінця двадцять п'ятого року і очікувати там ціни на хаях. Але, як ви знаєте, що ми очікуємо спочатку дохід до наших зон тридцять шість сорок дві тисячі доларів, після чого буде корекція. Тому, відповідно, якщо ціна сюди прийде, і ми побачимо, що ціна біткоїна в нас знаходиться на зеленій лінії, ось тут, відповідно, ось тут також можна буде зафіксувати та очікувати корекцію. Невелику або велику корекцію. Так було ось тут, так було ось тут, і відповідно будемо чекати в цьому циклі аналогічну ситуацію, що ціна біткоін дойде до відмітки сорок дві, сорок чотири, сорок чотири тисячі доларів, після чого буде корекція та відкат. Ось такі, друзі, в нас думки по ринку. Зараз давайте переходити до наших новин зі світу криптовалюти. Отже, переміщаємось в наш телеграм-канал Крипто Бізнес. Обов'язково підпишіться, тут якісні новини, які не потрібно пропускати. Всі посилання в описі. Перша важлива новина, друзі, з першого червня Гонконг, тобто Китай, планує дозволити рознічним інвесторам торгувати топовими криптовалютами. А це, друзі, в нас що? Це велика ліквідність Китаю є.
багато грошей. Відповідно, ця вся ліквідність полиється на ринки. І я думаю, що з першого червня в нас ще буде непоганий ріст по біткоїну, який може продовжитись орієнтовно до середини літа. Але будемо бачити, як ситуація буде розвиватись, і відповідно будемо тримати в курсі вас всіх новин. Тому бачимо, що буде, в принципі, непогана ліквідність заходити в криптовалюту. На основі того ми зможемо, я думаю, побачити хороший та сильний імпульсний ріст по криптовалютам, по біткоїну, альткоїнам і так далі. Отже, наступна новина в нас вже е, також щодо Гонконгу. Ми бачимо, що BlockFi Академія е, нам повідомляє, що Гонконг здатний дати ліквідність для зростання біткоїну. Те, що я вам казав буквально е, пару секунд назад. Е, якщо в біткоїна буде е, ліквідність, будуть заходити нові кошти, нові учасники ринку будуть приносити кошти на цей ринок, капітали. І, відповідно, на цьому фоні ми зможемо побачити, я думаю, сильний ріст криптовалюти, що біткоїну, що альткоїнів. Тому будемо чекати цієї ситуації і, відповідно, постараємось отримати з цього максимальний профіт. Ось такі, друзі, в нас, в принципі, позитивні новини на сьогодні. Як ви знаєте, ми чекаємо наших цілей тридцять шість сорок дві тисячі доларів. Далі, коли ціна буде там, будемо приймати рішення, що робити далі. Чи фіксуємось, чи е, будемо далі знаходитись в своїх позиціях. І про це все будемо повідомляти вас. Ось, друзі. Якщо це відео було для вас корисним, то обов'язково підпишіться на наш канал Крипто Бізнес. Тим самим ви мотивуєте нас знімати для вас якісний контент. Дякуємо, друзі, за перегляд. Всім па.
Друзі, якщо ви шукаєте для себе українське криптоком'юніті, то я хочу порекомендувати вам наш закритий клуб «Крипто Бізнес». В нашому закритому клубі ви отримаєте багато навчальних матеріалів, отримаєте інструменти для аналітики та роботи на ринку і зможете інвестувати в криптовалютний ринок разом з нами. Тому, якщо вам цікаво, всі посилання в описі, пишіть та вступайте в наш закритий клуб «Крипто Бізнес», поки ціна ще знаходиться в самому низу.